Представляємо наш хіт продажу демісезонний костюм Apex OUTDOOR Soft Shell у двох кольорах від торгівельної марки Fishing R O I. На вибір є дві моделі у сірому кольорі та хакі. Костюм виготовлений з мембранної тканини Soft Shell з гідрофобними властивостями зовні та м'яким флісом зсередини, який захистить вас від дощу та вітру та забезпечить комфортне перебування на відкритому повітрі у прохолодну пору року. А глибокий капюшон, який регулюється, забезпечить додатковий захист. Завдяки еластичному матеріалу і продуманому крою, костюм не сковує рухи. Модель в сірому кольорі має підтяжки на штанях, що знімаються застібками фастекс. У костюмі в кольорі хакі підтяжки відсутні. Манжети на рукавах в обох костюмах регулюються за допомогою велкро. В зеленому костюмі регулюються манжети ще й на штанях. Функціональні внутрішні кишені та зовнішні з клапанами вміщають все необхідне. Костюм в кольорі хакі має додаткові кишені на штанях та на рукавах. А в сірому є нагрудна кишеня і всі блискавки прогумовані. Обирай колір та встигни замовити свій Apex Outdoor.